Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Гарні новини з Росії. Як передбачав по Байдену, що буде останнє, як у мене на увазі, останній місяць чи останні тижні перебування на посаді Сполучених Штатів Америки, він допоможе максимум, використає свої повноваження для допомоги України. Зараз спробую передбачити події, які можуть розгортатися ближче тижні, місяці. Ну, почнемо, вернемося до гарних новин. Соловйов Лайф передав цікаві новини вже другий день. Його журналісти каналу такі новини передають, що Росію або російський народ, чи я знаю, чи в Росії є народ, підготовлюють для того, що скоро буде перемир'я з Україною, що спецоперація буде завершена. Ну і вже починають робити порівняння з 45-м роком. І особливо вони наголошують, що не всі в Росії хочуть того перемир'я. А особливо вони посилаються на тих українців, які поміняли Україну на Росію. Ті депутати, ті чиновники бувші, які були на великих посадах, вони всі перебралися в Росію. І вони обіцяли Путіну, що Україна буквально там чи за 3 дня, чи за тижні, 3 години вони зайдуть, Росія зайде, російські війська зайдуть в Україну, і повністю то, що було приготовлено на спецоперацію, буде Росія захватити. Але сталося не так сталося. І тепер розуміють вони і інші, які хочуть, ну, хотіли, мали бажання захопити Україну і тут стати собі далі гробити український народ, зараз вже не така ситуація. А чому такі новини, і особливо то є канал Путіна, без Кремля вони нічого не говорять, але їхня методичка, видно, їм дозволила, що от сказала, от то маєте говорити ті дні, готувати суспільство російське для того, що буде скоро перемир'я. І кінець буде, завершення буде спецоперації.
Так що то є гарна одна новина. Друга новина: публічно впала інформація про тих льотчиків, які бомбили українські міста і села. Але публічна інформація не тільки хто іменно по прізвище, ім'я по батькові, а їхні телефони, їхні адреса, де не тільки вони проживають, а їхні сім'ї. Тепер стало публічно, всім відомо, хто де живе, де його сім'я живе, і відповідно зараз кожен українець чи його родичі, які проживають в Росію, знають, що можуть те саме зробити, що тільки не бомбити, а іншим способом знищити як тих самих льотчиків, так і їхні сім'ї. Зараз льотчики вже не хочуть вилітати, робити польоти над Україною і далі бомбити, бо тому що ситуація, ясно, що вже не тільки самі вони можуть загинути, а їхні сім'ї. І вже немає бажання льотчиків літати над Україною. Так що то є така друга новина. Ну і третє, як зараз військові наші говорять, що йде, ну, ми тому пару днів я всюди писав, і той допис робив наживо про те, що Франція дала літаки, Нідерланди теж дали, при тим Бельгія дала, і поставка йде літаків. Ну, ще там ми знаємо, що Швеції мають бути літаки. Ну і з Польщею там міги теж, я думаю, що скоро будуть, може вони вже є, бо тому що поляки переходять на F-16 і більш модернізовані F-35 і так далі. Так що і скоро і ті літаки будуть. Так що тільки достатньо, що було у нас льотчиків. У нас були такі моменти, що не хватало льотчиків, але я думаю, що бажаючих з країн НАТО, європейських, я думаю, що американців ще є багато, що вони можуть літати, так що то нема проблеми. Так що не можуть взяти тут воювати і не літати на тих літаках. Так що то є така третя новина цікава. Ну і зброя зараз масово, ну так як військові повідомляють, масово поставка йде. Особливо з Америки, бо трошки Трамп був зупинив поставку зброї. Ну а зараз відновив, бо тому що є договора, вона вже оплачена, та зброя. І ясно, відповідно, щоб не порушувати закони, ну, Трамп дозволив, бо тому що виробники американські. І ясно, що поставка йде, ну, вже гроші поступило виробникам, і вони, та зброя є на складах, і вона йде масова поставка. Плюс до того і інші країни поставляють. І зараз Рамштайн відбудеться 12 числа того місяця, і там теж буде вирішатися поставка зброї. Так що зараз достатньо в Україні зброї є, і скоро ще більше буде. Так що Росія прийняла отаке, зараз пустила в суспільство такі новини, просто готує суспільство для того, що, ну, можна сказати, то їхня буде поразка або капітуляція. Тільки ще й в якому об'ємі. Ну і от то, що в Курській області наші просунулися, теж непогано, там на пару кілометрів, то добре. Але треба нашим зараз масово, масово звільняти території Донецьку і Луганської області. Вплоть до вже, пора вже і думати за Крим. Ми маємо ще, от, я так думаю, що такі приблизно домовленість, не домовленість, а таке перемир'я, таке часткове може бути навіть, ну, я думаю, і для Трампа буде цікаво. Таке перемир'я зробити на третю річницю, то є на 24 лютого. Але я думаю, що скоріше повністю буде перемир'я, ну, може, якесь частково і мир буде, то на 20 квітня, на Великдень. І Великдень того року збігається як католицький, так само православний, один той самий день. Так що можна очікувати, що теж непогано буде ситуація, що якраз на Великдень буде мир в Україні. Ну, було би бажано, щоб мир був і територіальна цілісність станом на 91 рік. То було би прекрасно. А потім з Росії оті всі активи, які вони зберігають в банках іноземних, брати і поновлювати, відновлювати Україну. І ще є цікава новина з Америки. Відділ, який займався іменно по олігархах, різні санкції були по олігархах російських, які були пов'язані з Росією, з Кремлем. Зараз той відділ розформували. Ну і відповідно, може, зараз є така, видно, домовленість з тими олігархами руськими, що за те, що вони їхні санкції для них знімуть, вони будуть давити на Кремль, щоб Путін, його оточення підписали Перемир'я і мир. Ну, бажано, так як ще раз кажу, станом на 91 рік. Територіальна цілісність України має бути станом на 91 рік. От такі новини. Так що ми готуємося, будуть от зараз 12-го, потім 15-го різні, там будуть і зустрічі і так далі спецпрацівника Трампа. І потім 20-го він приїде в Україну. Ну, ясно, відповідно, ще може і в Рим заїде, до Ватикану, і Великобританію. Ну, я думаю, що ще він. Ну, але він тут зараз і 12-го, ну і потім 15-го він має зустріч з тими всіма з міністрами закордонних справ і Великобританії, і Франції, і Німеччини і так далі. Так що багато буде цікавих новин. Видно, веде переговори відносно того, які мають бути перемир'я і який мир має бути в Україні. Так що от так цікаво, багато є подій. Ну, я думаю, що кінцево буде, думаю, 20-го. А там вже 20 квітня, а потім, я думаю, що буде десь на осінь, будуть вибори, бо тому що вибори в Україні не знімаються. Я думаю, і Європа, і Америка захоче, щоб у нас відбулися вибори. Як Верховну Раду України, так і місцеві вибори. Ну, відповідно, і президента України. Так що от така ситуація. Так що готуємося до кращого. І дякую за увагу. Будьте здорові і щасливі.